Промислова розробка залізних руд обумовила появу нових професій. На початку двадцятого століття після великої пожежі з масовою загибелю гірників у шахті Октябрьська з'явилась потреба у створенні гірничої аварійної служби. З вересня тисяча дев'ятсот дванадцятого це завдання виконувала Шмаківська гірничо-рятувальна станція. Вона розташовувалась у районі техбази та мала у штаті начальника станції, гірничо-рятувальника-інструктора, трьох конюхів і сторожа. За техніку правили три кінні фургони. За кілька років на базі станції створили Криворізький гірничо-рятувальний загін. Окрім шахт Кривого Рогу, він обслуговував кар'єри Нікополь-Марганецького басейну. сто десяту річницю свого заснування загін зустрічає разом з підрозділами, що обслуговують Миколаївську, Кіровоградську, Полтавську, Запорізьку та Дніпропетровську області.
Этот путь проходил очень сложно с развитием горнодобывающих отраслей, усложнением технологий, увеличением глубины разработки, э, дополнительного оборудования, поэтому мы потихоньку росли. Война, выезжали в эвакуацию, да? Вместе с предприятиями возвращались, восстанавливали шахты. Потом, чем усложнялась технология, развивались, потихоньку двигались. Поэтому все зависит от э, задач, которые стоят перед обслуживаемыми горными предприятиями. Цели и задачи не меняются на протяжении ста десяти лет.
Віталій Захаров – спадковий гірничо-рятувальник. Його батько присвятив життя ліквідації аварій та порятунку людей. За двадцять два роки на службі Віталій побував у вирі десятків надзвичайних ситуацій по всій Україні. Каже, деякі лишились у пам'яті на все життя.
Это была Львовская область, Ожидов, когда пятнадцать вагонов желтого фосфора. И произошло возгорание, мы туда ехали очень долго. Это была работа, связанная с тем, что ты облако дыма, тушение именно очага возгорания и работа с желтым фосфором. Это своя специфика. Когда я в девятнадцатом, ну, Мандриковская, седьмой год мы ездили, в Днепропетровске взрыв дома. Своя специфика, это доставать людей частями. Когда мы ездили в Марганце, железнодорожный переезд, это тоже свое, с автобуса вырезаешь людей, и все по-разному. В девятнадцатом году ездил в Степногорске, шахта закрытая на глубине, ну, она стометровая, сорок метров из них ствола затоплена водой. Там обнаружен был труп. И надо было шестьдесят метров спуститься для того, чтобы, ну, вытащить его просто.
Нині у підрозділах загону майже півтисячі працівників. Олег Андрієв – респіраторник. За чверть століття трудової діяльності звик до рішучих дій при виконанні завдань. Згадує одне із таких вісімнадцятирічної давнини.
Поступил звонок дежурному, произошло Д Т П. Выехали мы на происшествие, на Д Т П, и получилась авария. Погибло две девочки. Получается, удар был, получается, пассажирским сиденьем, и их зажало. Было две близняшки, было им пятнадцать лет.
Ну, и получается, что они были нулевые, и нам пришлось их просто доставать, вырезать.
Та основна зона обслуговування загону – майже триста об'єктів на гірничодобувних та інших техногенно небезпечних підприємствах. тридцять чотири з них – шахти та підземні споруди. Робота на глибині небезпечна, складна і потребує неабияких умінь. Їх регулярно відпрацьовують у відомчих навчальних шахтах. Умови тут максимально наближені до реальних.
Ми влаштовуємо непридатну для дихання атмосферу в учбовій шахті і виконуються всі дії з застосуванням киснево-дихального апарату. Цей апарат дозволяє на протязі чотирьох годин виконувати роботу, а також застосування гідравлічного, пневматичного оснащення при вилученні людини з-під завалу. Це і гасіння пожежі в будь-яких виробках, це і виконання вправ з виміру кількості або якості повітря, це і транспортування людини по похилим та вертикальним виробкам.
Сила служби у сміливих та боєздатних рятувальниках, які готові до усіх аварійних сценаріїв. Аби покращити підготовку колективу, загін осучаснює обладнання. Нині мають свій полігон, де відпрацьовують навички ліквідації аварій на промислових підприємствах. Це Максим у штаті гірничо-рятувального загону з дві тисячі дванадцятого року. Амплуа манекена – працівник, що отримав виробничу травму на промисловому підприємстві. Поруч з манекеном гірничо-рятувальники. За легендою, це постраждалі працівники, що самостійно не можуть залишити аварійне підприємство. Вони потребують допомоги парамедичної служби.
Наші постраждалі це відносяться до тих травм, це політравма, це кататравма, це ампутації кінцівок, це травма грудної клітини. Наші працівники надають домедичну допомогу в повному обсязі, рятують постраждалих, видають на поверхню, якщо це стосується шахти, і передають спеціальним бригадам екстреної медичної допомоги.
сто десяту річницю заснування гірничо-рятувальний загон зустрічає в умовах війни. Попри те, що виробничі процеси на багатьох підприємствах призупинені, служба залишається затребуваною та потребує кваліфікованих фахівців. Бути корисним загону – мрія Віктора Чабанюка. Перше бойове чергування випало на долю новачка у березні.
Пришел, наверное, за позывом сердца, ну, как-то в детстве спас когда-то человека, ну, девушку из-под льда вытянул. Попала под лед, я увидел два пальца оставшиеся, то есть она уходила под лед, я просто достал. И оно как-то все, оно так и шло. И давно слышал за этот отряд, но как-то не решался. Потом просто пришел, потому что хотелось быть нужным, помогать.
Професійний досвід рятувальників загону особливо затребуваний саме зараз. Сьогодні таких фахівців та обладнання гостро потребують деокуповані громади та регіони, що перебувають під щільними ворожими обстрілами.
К сожалению, сейчас, после двадцать четвёртого числа, оккупирована часть Запорожской области. У нас там есть взвод, который в Днепрорудном, к сожалению, перестал пока существование свое.
Его уже нету. Ну, тяжелое положение в Николаеве. Там два подразделения, э, личный состав практически ежедневно занят на ликвидации последствий обстрелов и так далее. Ну, Никополь, Марганец, э, Никопольский взвод попал немножко под обстрел, есть разрушения. Они работают очень в напряженных режимах, по несколько выездов, особенно если крупные разрушения, то есть практически все время заняты. Ну, задача — надо победить. А когда победим, все остальное, я думаю, стабилизируется, будет нормально.
У ювілейну річницю заснування загону кращі фахівці отримали відзнаки від міста, Міністерства внутрішніх справ та Державної служби надзвичайних ситуацій. Рятувальники влаштували показові навчання, презентували спорядження та обладнання, усі можливості аварійно-рятувальної техніки. Іван Проводов, Микита Шевченко, Валерія Косигіна, Вадим Діденко. Постфактум.